Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні я розповім вам про несправжні в лапках гроші, які реально використовувались. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, після війни в Перській затоці, територія Іракського Курдистану була відрізана від власне Іраку демаркаційною лінією і, що більш важливо, англоамериканською військовою авіацією. Фактично, Іракський Курдистан став незалежним. Практично усі зв'язки з Іраком, як політичні, так і економічні, були втрачені. Досить швидко територія отримує свої органи управління, поліцію та армію, але грошей, окрім іракських динарів, у курдів не було. Замість того, щоб замовити друк власних банкнот за кордоном чи спробувати друкувати самотужки, курди весь період з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по дві тисячі третій роки використовували старі іракські купюри. В цей же час в Іраку була проведена грошова реформа, і старі купюри, випущені до дев'яносто першого року, перестали використовуватись. Їх замінили динари нового зразку з портретом Саддама Хусейна. Тобто курди фактично використовували неіснуючі гроші. Причому непогано так використовували, відкривалися нові ферми, магазинчики, кафешки. А в той же час у Іраку, підконтрольному Хусейну, їжу видавали по продовольчих картках. Курдську валюту не можна було назвати ні власне курдською, на банкнотах не було жодного слова курдською мовою, ні іракською, бо Ірак вивів такі банкноти з обігу. Їх спочатку стали жартома, а потім всерйоз звати швейцарськими динарами, за місцем, де їх нібито було надруковано. Хоча насправді швейцарськими були лише матриці. Друк було виконано у Великобританії компанією Делярю. Швейцарські динари, на відміну від іракських, були конвертованими. Тобто у місцевих бариг можна було вільно обміняти динари на долари, фунти, турецькі ліри і навіть на іракські динари. Причому, якщо спочатку курс був один до одного, то в липні дві тисячі третього року за один швейцарський динар брали більше трьохсот іракських. Після вторгнення дві тисячі третього року коаліційна тимчасова адміністрація, створена коаліційними силами, вирішила, що Іраку потрібна нова єдина валюта. Але встановити належний обмінний курс було відносно важко. Оскільки друк нових банкнот з портретом Саддама був політично ризикованим, після консультації з валютним експертом коаліція вирішила замінити пластини для друку швейцарських динарів, додавши на них номінали у динарах Саддама. Це дозволило звести до мінімуму обмін валюти, але водночас позбавити валюту зображень Саддама. Нові динари відрізнялись від швейцарських динарів кольором.
А купюри із зображенням Хусейна, що вийшли з обігу, спалювали в спеціально обладнаних печах по мільярду щодня. Таким чином, несправжні гроші більше десяти років цілком справно виконували свою функцію як засобу обігу, накопичення, платежу чи міри вартості. Тож, що ж таке взагалі гроші? Мабуть, гроші – це те, що люди вважають грошима, і ніяк інакше. На сьогодні це все. Нагадаю, якщо вам сподобалось це відео і ви вважаєте, що воно може стати в нагоді іншим, поставте йому вподобайку. І обов'язково підписуйтесь, це допоможе просувати канал і готувати нові цікавинки, пов'язані з монетами. До зустрічі, бережіть себе.